Виступити перед народом. Тільки мені, будь ласка, копію стенограми, я обіцяв пресі. Отже, ваша честь, я починаю. Як часто ми з вами забуваємо біблійну мудрість. Не судіть і судимі не будете. А ми судимо. Пів країни під слідством, решта мої майбутні клієнти. Про що це говорить? А це говорить про те, що народ нарешті знайшов своє місце, де вони можуть поговорити, наговоритись, і це місце – суд. Їм не важливий результат, важливий сам процес. А коли людина виговориться, їй легшає на душі. Отже, переходжу до обставин справи. Можливо, у моїх підзахисних були деякі в житті пустощі, можливо, вони зробили деякі більш серйозні проступки, скажу більше, злочини.
Які злочини?
Так, я не помилився, злочини, дорогий мій клієнт, але ви жертва обставин. Бо ким? Ким ще можна стати в нашій державі? Тільки злочинцем! Отже, поговоримо. Що ж таке наше суспільство?
Ви б не могли поконкретніше?
Конкретно, говорю конкретно. Ось у мене зарплатня 2240 гривень. У жінки 2200, а 1500 ми мусимо сплатити за газ, воду, електроенергію, телефон, домофон і таке інше. Телефон мені минулого тижня відрізали, ну і нічого. Воду пити з крана неможливо, там мікроби. З електрикою. З електрикою боротися простіше. У нас народ в нас винахідливий. Він винайшов жучки, магнітики. Ну ви добре знаєте, що це таке. Але проблема виживання, вона ж залишається. Додайте до цього ще дітей. У мене їх двоє. Дочка і син. Дочці 16. Вона хоче йти на побачення, але вона сидить і плаче. Тому що батьки не можуть їй купити пристойне платтячко. Батьки не можуть купити їй пристойне взуття. Вона посидить, поплаче, поплаче і піде під готель. І швидко все це заробить сама. Мій син, котрому 12, хоче купити планшет, мріє купити планшет, звичайний планшет, але я йому кажу: Вовка, Вовчику, ну ти розумієш, ну до зарплати ще 10 днів, 10 днів, у нас порожній холодильник, ми вже дріб'язок по кишенях на проїзд шукаємо, ну не може бути. Що? Вовка образився і перестав розмовляти з батьками. Я заспокоївся, бо в його очах з'явилася якась відчуженість філософа, а потім посмішка Джоконди. Ну, я заспокоївся, поки Поки не натрапив в його кишені на клей. Вони нюхають клей. Вони літають у нірвану, де не існує нічого, не існує, крім, не існує ні сьогодні, ні завтра, ні вчора, ні сьогодні, де нічого не існує, крім кайфу, тільки кайф. І вони оцей кайф сприймають за реальне життя. І ось одного разу, сидячи з дружиною в холодній квартирі, ми вирішуємо одвічне слов'янське питання. Що робити? Вбити начальника ЖЕКа? Прикінчити завідуючого обленерго, га? Чи набити морду директору телефонної станції? Але повірте, повірте, любі, у мене немає агресивного нахилу. А жаль. І у нас з жінкою все частіше приходять думки про самогубство. Повірте, це прекрасне вирішення питання. Раз і все. І нема проблем. Але хіба може інтелігентний громадянин піти з життя, зрадивши інтереси суспільства? Адже залишаються борги за квартиру, за електроенергію, кредити. Треба ж мати елементарну совість. Як можна піти з життя, залишивши борги? Так не можна, так не роблять. І що? Ми знову продовжуємо чи жити, чи існувати, не знаю, як це назвати. Але ми знову терпляче чекаємо
І чого ти чекаєш?
нових виборів. Що від однієї електоральної одиниці мало, мало що залежить. Але повірте, повірте, вибори для мене – це свято надії. Тому що 1 травня, 7 листопада, 23 лютого ви відмінили. І повірте, я буду відчайдушно захищати Віктора Олександровича. Тому що коли його обирав народ, я отримав чудовий пайок. Там був кілограм цукру, кілограм гречки, папір туалетний.
І ще щось, і згущенка. Ви розумієте, коли людині гірко на душі, їй так хочеться солодкого. І тому я, розумієте, а в фонді його імені нам видали грошову допомогу. І неважливо, скільки видали. Важлива, важлива турбота про людей.
Ви відволіклися.
Ні, я не відволікаюсь. Я говорю по суті. Я говорю про наше буття. Що? Хто виграє від того, що ми позбавимо його волі, а? Хто виграє? Хтось виграє, ні? Ніхто. Ніхто не виграє. Хіба що парочка дисидентів з опозиції буде злословити. О, вигнали, вигнали, вигнали. А він, можливо, образиться і емігрує. Ви думаєте, так легко виростити таку постать, як громадянин Гаранін? Ні. Такі люди на дорозі не валяються. І тому, шановний суд, я вимагаю для моїх підзахисних міру покарання. Максимальний термін 2 роки. Умовно.
Що ти городиш? Які 2 роки, ідіот?
Сам ідіот. Наша держава ніколи не оголосить виправдувальний вирок. Їм заборонено. Бо вся ця каша, вона вариться за гроші держави. А якщо виправдати, обвинуваченому потрібно буде заплатити компенсацію. А державою що дурні керують, га? Чекають і не дочекаються, щоб заплатити. Все.